П'ятеро постраждалих жінок досі в обласній лікарні. Найпоширеніші травми – переломи та струси мозку. Одна жінка в реанімації у тяжкому стані. За тиждень інтенсивної терапії, говорять медики, її стан значно покращився.
Вона в свідомості, вона почуває себе краще, у неї відновилась вже функція, <clears throat> дихальна функція легенів, тобто вона зараз самостійно дихає, а вона більше трьох діб була е, на апаратному диханні.
Решта постраждалих у страшній Д Т П, хоча й повільно, утім ідуть на поправку. Через тиждень лікарі сподіваються на першу виписку.
З потерпілими працюють лікуючі лікарі, це нейрохірурги, торакальні хірурги, реаніматологи, хірурги, ортопеди, травматологи і лікарі-психологи приймають участь в їх лікуванні.
Говорять, подальша їх реабілітація буде тривалою. Підтримати потерпілих гривнею готуються небайдужі. Нагадаємо, в області відкритий благодійний рахунок, куди можна перерахувати допомогу на подальше лікування травмованих в аварії.
Первый день тысяча гривен, второй три. Э, На конец пятницы было шесть, а сегодня пятнадцать уже. Как частные лица по сто, двести, триста гривен перечисляют, так организации там по тысяча пятьсот, в зависимости кто. Ну, то есть процесс идет наполнения.
Скільки кому перепаде допомоги, вирішуватимуть колегіально. Надалі ж Червоний Хрест ініціюватиме дію благодійного рахунку на постійній основі. Тим часом на допомогу небайдужих сподівається і транспортна міліція. Там шукають свідків аварії. Просять усіх, хто бачить або щось знає про трагедію на залізничному переїзді біля села Вири, терміново дзвонити за номерами, що вказані на екрані. Олеся Боровик, Максим Едель, Сергій Сурков, канал Р Т С.